А як же відрізнити порушення власних кордонів від професійної вимогливості? Сподіваюсь, моя відповідь буде корисна не тільки школярам, а й учителям. Перше. За тоном: спокійний, беземоційний тон вчителя і крики – це різні речі. Друге, за формою: посилання на аргументи, джерела та домовленості, які було зроблено раніше, і побиття себе в груди. Я старша, значить, я завжди права. Це теж дуже різні речі. Протилежні, я б сказала. Третє, за змістом: я знижую тобі оцінку за контрольну з математики, тому що відповідь, яку ти вказав у розв'язанні задачі, хибна. І мати рідна, як можна бути таким тупим? З тебе ж нічого путнього не виросте. Це теж кардинально різні речі. У професійній вимогливості немає місця приниженням, знущанням і крикам. Є суворість щодо дотримання узгоджених напередодні правил, конструктив, аргументи і взаємоповага. Підписуйтесь і бережіть себе.